Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Фішка – другими словами, автомобільний роз'єм на 4 контакти, котрий застосовується у сімействі авто ВАГ, Audi, Škoda, Seat та Volkswagen. Може мати безліч застосувань, одне з котрих це застосування на котушці запалювання. Має каталожний номер 1J0973724. Певний перелік автомобілей можна знайти і за посиланням під цим відео, так як і придбати дану фішку. Пам'ятайте, все життя складається з деталей, та все буде Україна.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.